Тут щось відбувається. Я хочу зрозуміти так, як ти. Тому тобі й не варто тут бути. Можна сказати, що демонічні сили це наша компетенція. Горбань вже чекає на вас. Цікаво. <ріст> О, не треба було чавити. Ні, добре вийшло. Я чув казки про нього все життя. Його називають Горбань. Де в червонопики нічого не боїться. Я знаю, що його лякають. Що ж чуєш? Твій шлях закінчується в пітьмі, як і мій. Треба бути напоготові. Усе ще навіть не почалося. Давай, змію, кусай! <звук> Нехай не тривожаться ваші серця. Е, чого не знають! Невдовзі обернеться темрява світло, А все криве, стане прямим. Що маєш в силі молитви, синку? Про всяк випадок.